Так, в мене є проблемка, що стоїть ключик, да, техпідтримки, і потрібно його скинути. У мене автомобіль siat Leon. Вже проїздив я <laughs> більше 100 кілометрів і не збивав. Тепер попробуємо його збити. І так, виключаю, витягаю ключ замка. Буду дивитися. <laughs> Натискаю кнопку. Натиснув кнопку. Тепер вставляю ключ замка, провертаю його і відпускаю. І провертаю вправо. Саме цікаво, що ключик зник. Тепер попробуємо завести. Завели. Все нормально. Виключаю. Витягаю ключ. Ну, тут воно не світиться, цей ключик не показує. А тепер пробуємо. Є ключик чи нема ключика? А ключика нема. Кому прийшлося до <laughs> вподоби, як скинути ключ з табло, ставте лайк і підписуйтеся. Цікаві відео з вчителем хімії та біології.